Усім hello, чуваки, і сьогодні ми пограємо у новий хорор під назвою New Home. Тут ніде цього не написано, але гра називається саме так.
Тут у менюшці взагалі нічого нема, тільки play, тому я не буду дуже довго затягувати. Як завжди в кінці ролику я скажу свої враження про цю гру. Поїхали. У мене чогось звуку немає, не знаю, може то гра така. У мене звуку нема.
Так, звуки з банбану. По-моєму. Якщо чесно, не знаю.
Я не можу, ну я тикаю на shift, він нічого не робить. Все понятно. До речі, гра 3D-шна, але вона важить всього лиш, по-моєму, 73 мегабайта, але разом з усіма файлами, з усіма архівами 130 мегабайт. Я не знаю, чому 3D-шна гра так мало важить. Але так. Так, я кудись чапаю до якоїсь двері, я не знаю. А дивіться, у мене інверт. Я нажимаю на В, воно йде назад. Нажимаю на це. О, давай я відійду. А, ні, воно на це взагалі не робить. Мені здалося, що він назад, вперед іде, якщо на це. Не знаю, я от тикаю на В, воно мене тупо назад. Ні, ну так-то він... Я не знаю, якщо вся гра вона буде така, то це буде не дуже цікаво. Миша.
О, габела.
Around 6 o'clock this morning, the body of a 6-year-old kid has been found lifeless in the main street of a neighborhood in Ontario. The people around the scene have reported to have heard a very loud noise of a car passing by that probably hit the boy but didn't stop to help, causing his horrible death. The boy's name was Jacob, and his parents said that he liked playing with a ball outside early in the morning every day. He was a kid full of life, and it's a real shame that he had died this way at a very young age.
Я зараз перекладу.
The police is trying to get as much information as possible so they can catch the murderer of the child and make him pay for his crime.
Господи, чого воно так громко? Звуки все-таки є.
Ну, понятно, він шизоїд.
Switch off lights. And go to sleep. Lights off. 0 з 5. Коротше, мені треба вимкнути світло.
Понятно, що він шизоїд, бо в нього десь поплило, капець. Це риб'яче око, мабуть, я не знаю, але в нього взагалі усе пливе. По телеку казали, що, типу, знайшли тіло шестирічного хлопчика, його там чи ножем, чи чимсь. А, тут на ліву кнопку я забуваю. З тим розкладом, що він шизик, коротше, я можу зараз вимкнути світло, а йому привидиться якийсь гнідич і все, габела. Ну, дуже незручно йти з оцим риб'ячим оком, капець. Я бачу там велику кнопку. Це то, що мені надо. Чому він так повільно йде? Єдріть, колотіть, що його просто плюще. Де ще світло це? А він тут не хоче вимикати. Ні, ну це взагалі нереально. Я не знаю, як я буду це проходити. Він тут не хоче просто вимикати. Є десь кнопочка. 3 з 5, тобто я навіть і більшу частину не вимкнув. То що коїться? Чого він так повільно двері відкриває? Він сам іде, чи це я йду? Що происходит? Просто непонятно. У мене ж світло не вимкнуте. Це 4, да, буде? Це 4, а там на кухні 5. Я не знаю, як його вимкнути. Може, гра багнута, може, я не знаю. Це що ли? Ну, шуруйте, давай, ну швидше, ну йокарний бабай. О, все, я нічого не бачу. Ні, я бачу годинник. Я йду на годинник. Алілуя! Я щось зробив. Ну, понятно, він каже, я не можу з нього вийти. Мабуть, з цього циклу, я не знаю, ну він шизоїд, це прям конкретно. Конкретний шизоїд. New Home. Ну, типу, гра називається «Новий дім». Що це значить, я не знаю.
Чого він так довго чапає? Ой-ой, behind you. Що behind you? О! Серйозно, здорово! Мабуть, не йти вперед.
<gasps> Блін. О, все. А, кріпота.
Це був просто тупий сон. Окей, а тільки. Окей. <laughs> Я не знаю, просто що.
Що це було?
Хто мені світло включив? Space, щоб встати, окей. Я знаю. Виясни, типу, звідки йде шум. Тобто я 2 години вимикав світло, йшов у своє ліжко, і мені якийсь дебіл ввімкнув світло.
Коротше, я тебе ненадовго відволічу. Можеш, будь ласка, підписатися на мої інші соцмережі, які зазначені отут, або перейти за QR-кодом. Дякую за увагу.
Дякую, просто велике. Миша! Привіт. Що ти робиш? Ти їш мої ці хлоп'я, забув як. Open the fridge. Сир. Миша, будеш сир? На тобі сира.
<laughs>
You're so cute. Дякую, що зробив мені, коротше, компанію. Я почуваю себе дуже одиноким. Яке ім'я я можу тобі дати? Enter name.
Імба!
Давай називемо його. Давай англійську так от і назвемо, як ото в мультику було. Джері, мабуть, отак якось. Якщо чесно, не шарю, як воно це пишеться. Мабуть, так. Твоє ім'я буде Джері. Тобі подобається сир. А, ось що це New Home.
Коротше, буде в мене своя миша зі своїм ім'ям. Джері з двома «Р», якщо це неправильно. Якщо правильно, то ну і хай. А якщо неправильно, то я точно шизоїд. Ну, а якщо неправильно, то буде в них своє ім'я. У мене вдома живе миша, яку я вдягаю як дитину. Йопер-мопер. О, це вже якийсь цей дрімкор пішов. Кинути м'ячик. На, лови свій м'ячик. Міша. Можна було б його назвати Миша. Ладно.
Це реально вже якийсь дрімкор.
Хто не знає, що таке дрімкор, я ставлю картинку. Мультик якийсь. Eat popcorn. Миша тобі як? А прикиньте, це не миша, це якесь. Ну, типу, миша, але прикиньте, вона не жива. Ну, я маю на увазі не те, що вона там, типу, розмовляє і має розум, але як тому, що, ну, типу, взагалі не жива. Хлібушка. Хто взагалі так тримає вілкою? Хлібушко. А, флешка. Може, це машина, я не знаю. Зійду краще з дороги, ні? А, у мене на повідку миша. Чуєш, прикольно. Я її не побачив. Це флешка. Куди? Все. Мінус миша. А було все так весело. Ти це зробив. Що? І що? Це тільки твоя помилка. Ти вбив його. Жалко мишу. Вбий себе. Що ти? О, господи, що це таке? Матюки. Не будемо таке озвучувати. Я кудись іду, я не знаю, я бачу шарик, іду на шарик. Депресивна гра, капець. Мені тупо шарики збирать? Я хочу мишку свою забрати. Я ж кажу, буде щось з мишею не те. Буде з нею щось якийсь триндець. Печалька. Це кажу, це якийсь дрімкор. Там мужик, я бачу мужика, я не знаю, зараз приближу, там мужик. Чи треба йти на мужика? Ай! Страшно, капець.
Ковард. Я не знаю, що це таке. Знов! І ти, знову 3 часа і ти. Депрісняк, депрісняк. Депрісняк. Депрісняк, депрісняк. Все, нема миші. Було миша, нема миші. Я те втратив, Джері. Коротше, воно. Space to put back. А, щоб покласти назад. Воно, коротше, ну, запам'ятовує. Є, дріть. Поліція чи що? Запам'ятовує, як звали мишу. І воно тепер, коротше, у всій грі називає її саме так.
Так, це читать.
Я не можу продовжити жити кожен день, знаючи, які жахливі речі я зробив. Не їхати на того маленького хлопчика і не зупинитися. Ну, я маю на увазі мишку. Щоб врятувати його, це почуття провини, яке з кожним днем все більше роз'їдає мою душу. Я боягуз і ним завжди буду, незважаючи ні на що. Я ненавиджу себе, в мене більше немає нікого, хто б заважав мені жити з цим жахливим життям. Коротше, <clears throat> депресивний у нас челік. Open the drawer. Що таке drawer? Окей, Google, що таке drawer? Шухляду. Drawer — це шухляда. Шухляда він мені. Куди йти для шухляди? Це шухляда.
Ой, <clears throat> ні.
Я не буду це таке робити. До речі, який це авто? <laughs> Який це пістолет? Я не знаю, на Ютубі не забанять за таке. Чуєш? Ну, я так розумію, це якби кінець гри. Може, якусь іншу кінцівку, я не знаю. У мене немає часу, щоб піти. Блін, ну а якщо я не хочу? Так, давайте шукати вихід. Бо це якийсь не варіант. Пішли зробимо, бо я просто не знаю, що тут ще можна потикати. Начебто більше нічого. Окей, go. Берета, мабуть, да?
Hey, open the door. We know it's you.
Відкривай двері, ми знаємо, що це ти. Давай краще ти відкриєш двері.
<gasps> Open the door, open the door. Я хочу відкрити. Я потім, якщо що, я
Іншу кінцівку зроблю, але я хочу відкрити двері. Бо ну не варіант.
New Home.
Так, ну і в принципі пішли титри. А от тепер я хочу зробити іншу кінцівку. Давайте подивимося, що буде. Коротше, що я можу сказати про цю гру? Вона дуже якась депреснявна, депресивна, взагалі депреснячок якийсь повний. Я не побачив тут якогось інтересного, цікавого якогось геймплея. Типу, тупо ходиш, вимикаєш, вмикаєш світло і нічого майже не робиш. Були скрімери, я від деяких навіть трохи дьорнувся. Ну, а якщо отак от в цілому, то можу поставити їй десь сімерочку з 10, бо вона дуже нудна, дуже довга, там <laughs> ходити це.
Більша частина взагалі геймплею.
Так що отак от. Якщо вам сподобалось відео, можете поставити лайк, підписатися, а я викладу це відео ще й в коментарі під грою, може навіть хтось, хто робив цю гру, побачить. Я бачив, що там замічають людей. Всім дякую за перегляд. До побачення.